Вітаю всіх учнів одинадцятого класу, всіх тих, хто разом з нами досліджує задачі, важкі задачі з зірочкою. Зірочку не скопіював знову. Досліджує важкі задачі з зірочкою. Наш п'ятнадцятий параграф підручника одинадцятого класу для профільного рівня. Обчислення площ плоских фігур та інше застосування інтеграла. Ну і оскільки була можливість розглянути задачу з параметром, я вирішив взяти задачу п'ятнадцять сімдесят чотири, знайти усі значення параметра b, де b більше нуля, при кожному з яких площа ось таку фігуру обмеженою параболою y, параболами y один мінус х квадрат і y b x квадрат буде дорівнювати числу s, при яких значеннях s задача має розв'язки. І вирішив, ну, поступити так, якби поступив учень, наприклад, на ЗНО, тобто все-таки малювати від руки, а не брати комп'ютерну програму. Отже, я вже підготував графік y один мінус х квадрат, а графік y дорівнює bx квадрат при умові, що b більше нуля, це парабола, гілки якої напрямлені вгору, і залежно від значення b, вона буде, ну, мати, скажімо так, ширші гілочки, вужчі гілочки. Ну, такі задачі з параметром вони чи без параметра прийнято починати з того, що ми знайдемо абсциси точки перетину графіків. Для цього ми маємо розв'язати ось таке рівняння, я його вже, в принципі, розв'язую. Оскільки в нас b більше нуля, то в нас ділити на b плюс один навіть дуже просто. І оскільки b більше нуля, величина b плюс один додатня, тому х один два плюс або мінус один на корінь із b плюс один. Тобто наші графіки завжди будуть мати дві точки. Ну, можна було це побачити, якщо схематично я візьму червоним і спробую намалювати другу параболу. Ну, знову таки, припускаємо, що я учень на ЗНО. Ось та площа фігури, яку треба знайти. Щоб не переписувати, я можу сказати х один у нас отаке, х два у нас отаке, це в нас х один, а це в нас х два. І далі ми будемо шукати площу фігури. І коли ми знайдемо, ми розуміємо, що скоріше за все площа фігури буде виражатися через b, площа потім дорівнює S, тобто шляхи розв'язування задачі вже в принципі зрозумілі. Але тут є хороша хитрість, ми можемо побачити, що ця фігура симетрична відносно осі Y, і тому площу фігури ми можемо знайти як два площі ось такої фігури. Я зеленим замалював, тобто інтеграл від нуля до ікс два. Я поки що не буду писати. Потім, коли треба буде, я х поставлю. Від верхнього графіка, а це один мінус х квадрат, відняти, а нижній графік у нас bx квадрат. Ну, далі нас чекає, в принципі, звичайна робота з інтегруванням. Інша справа, що тут трішечки параметр b, як ми розуміємо, буде впливати на відповідь. Треба акуратненько взяти цей інтеграл. Отже, від одиниці інтеграл х, а далі от я вже акуратненько вже пишу плюс. Значить, b плюс один коефіцієнт і х третьому на три. Межа інтегрування від нуля до ікс два. Ну, давайте я вже ікс два, мабуть, ставлю, вже прийшов час написати, що це таке. один на корінь із b плюс один. два. Підставляємо верхню межу. Мінус b плюс один на х третьому на одиниця, тут b плюс один на три і знову таки на b плюс один. При підстановці нижньої межі я отримую нуль. Ну, давайте візьму дужки, щоб було все-таки грамотно. Отже, що в нас буде виходити? В нас буде виходити два, один корінь із b плюс один мінус один на три корінь з b плюс один. Ну, тобто дуже так класненько вийшло. Ось чому дорівнює площа нашої криволінійної трапеції через параметр b. А за умовою ця площа дорівнює числу s. Ну, там на S є умова, що S додатнє. Ну, зрозуміло, що S додатнє як площа. Можемо зразу собі написати, тому що потім буде питання, які обмеження на S. Ну, давайте зразу собі. Значить, b плюс один тоді дорівнює. B плюс один. Так, чи правильно я написав? B плюс один дорівнює чотири, да, на три ес. Так. чотири на три ес, і ми ведемо до того, що знаходимо B. Ми знаходимо B, а потім знаходимо обмеження на S. Да. Отже, чудово. У нас S більше нуля, ми це окреслили, тому ліва і права частина в нас додатні. І тоді B дорівнює шістнадцять на дев'ять S квадрат мінус один. Отже, на перше питання ми відповіли. Друге питання. Друге питання звучить, при яких значеннях S задача має розв'язки. Ну, ми вже написали, що S більше нуля, але, але, але нам треба згадати умову, в нас і b більше нуля. Давайте я це напишу, поставлю багато знаків оклику. Отже, ми будемо шукати S, виходячи з умов. S більше нуля і шістнадцять на дев'ять S квадрат мінус один теж більше нуля. Тобто S більше нуля, а S квадрат менше шістнадцяти дев'ятих, якщо ми акуратно тут все зробимо. Отже, остаточно S більше нуля і менше чотирьох третин. Ну, такий, на мою думку, досить елегантний номер. Тобто, фактично, фактично, ми можемо сказати, що це номер навіть не з параметром завдання, фактично це, ну, з двома параметрами B і S. Тобто, ну, таке оригінальний достатньо номер, на мою думку. Сподіваюся, що було цікаво і корисно, в тому числі цікаво і корисно <laughs> одинадцятикласникам, майбутнім студентам. Непогано такі номери знати, вміти розв'язувати. До нових зустрічей.